Сьогодні, 8 січня, у Кременчуцькій міській художній галереї відбулося урочисте відкриття двох виставок, які поєднали різні мистецькі напрямки та культури. Перша виставка стала результатом культурного партнерства між Кременчуком та литовським містом-побратимом Алітусом. Йозас Музікявічус, видатний фотограф із понад 56-річним досвідом, представив серію своїх робіт, які відображають життя Литви.
Сьогодні у Кременчуцькій міській художній галереї відкривається чудова виставка литовського художника. І для нас важливо цей зв'язок, підтримка, адже наше місто побратим Алітус, воно підтримує Кременчук. І для нас важливо, що ми запрошуємо не тільки митців Кременчука та України, а також Литви. Тому, зокрема, передаємо вітання і раді насолоджуватися світлинами фотографа.
Фотографії майстра відкривають перед глядачами красу литовських пейзажів, національних традицій та повсякденного життя місцевих жителів.
Йозас Музикявичус – це офіційний фотограф міста побратима Алітуса. І саме це литовське місто нам становиться сьогодні ближче, тому що ми бачимо його краєвиди, околиці міста, обличчя людей.
Друга виставка представила роботи кременчуцького художника Олександра Антіпенка, для якого ця експозиція стала першою персональною. Його живопис захоплює яскравістю барв і гармонією, передаючи велич і різнобарвність природи. Художник поділився тим, що саме його надихає на створення картин.
Природа, краса природи. Я б сказав, що нічого кращого я вже не можу зробити. Я просто підчоркую, може, де трішечки роблю виразніше. Але природа зробила все за нас, вона і так яскрава, барвиста, вона неймовірна.
Зворушливим моментом на виставці стала присутність вчителя Олександра Антіпенка Тетяни Яворської. Викладачка, яка роками спостерігала за розвитком його таланту, не приховувала гордості за свого учня.
Рада за Сашу, за Олександра. Це його перша виставка. Я рада, що він пішов на такий шлях, щоб виставити, показати свою творчість. Молодець. І роботи мені його дуже подобаються своєю, ну, вони якісь не такі, як усіх. Свій є почерк, своє бачення всього.
Запрошуємо усіх кременчужан відвідати ці унікальні виставки та поринути у світ мистецтва, натхнення і краси. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.